Доброго дня, мене звати Марущак Олександр, це місто Виноградів. Хочу показати у цьому відео прививку ківі. От маю я таку ліану, вона мене не влаштовувала по деяким причинам. Я її хочу перепривити на інші сорти ківі, які я заготовив. Значить, цю ліану я обрізав жорстко у грудні 23-го року. Вона за 24 рік наростила отакі пагони. Зараз я буду підготовлювати цю ліану до прививки. Черенки я заготовлював у грудні, вони лежали в холодильнику при температурі плюс 2 градуса. Зрізи я парафінірував. Тепер я буду підготовлювати цю ліану. Зараз буду показувати, який вона має бути вигляд. Так виглядає підготовлена ліана ківі до щеплення. І починаю її щепити. Буду щепити в розкол. Колю. Тут мої підготовлені черенки. Буду щепити на одну-дві почки. В даному випадку на дві. Всі зрізи мають бути або замазані, або запарафініровані. Ківі пустотіле внутрі, так що затісувати потрібно обережно. Готово. Засовую так, щоб кора співпадала черенка і подвоя. Заматую.
Готово. І обов'язково замазую пластиліном. Все, готово. Може спробувати кожен. Так виглядає готова перепривита ліана ківі з багатьма сортами. Хто бажає, маю підщепу закриту кореневу систему ківі, може купляти, пробувати садити, прививати. Пробуйте, щепіть. Все у вас вийде. До наступного відео.